Кімната психологічного розвантаження, кулінарні курси, школа шиття, школа цифрової грамотності, психологічні тренінги – такі напрямки соціокультурного простору, які 24 січня 2025 року відкрили у селі Курне. Андрій Висоцький, заступник голови спілки ветеранів АТО в Пулинській громаді, проводитиме у соціокультурному просторі військово-патріотичні заняття з молоддю. Андрій каже, соціокультурний простір у громаді важливий для військових, їх рідних та родичів загиблих.
Такий простір має бути, тому що вже дуже багато вдів, одиноких людей. Вони мають десь приходити, десь зустрічатися, десь проводити своє дозвілля. А якщо закритися в своїх чотирьох стінах, це психологічно дуже давить на людей.
Андрій Корнійчук, ветеран російсько-української війни, розповів кореспондентам Суспільного, що створення простору потрібно людям із посттравматичним розладом.
Потрібно їм такі заняття, щоб вони відвідали, щоб люди бачили, не цуралися, бо тому що ну, коли перший раз приїхав на протезі, от, люди дивляться на мене таку, ну там іде малий, о, каже, робот пішов. Звісно, це смішно, але деякі просто шугаються. І навіть військовим не треба боятися цього, тому що якщо вони будуть боятися, то не закриються в собі, і в подальшому просто не буде їхнього життя толкового.
Лариса Переселенка 24 січня відвідала психологічний тренінг. За словами жінки, спілкування з психологом у соціокультурному просторі села Курне допомагає їй адаптуватися до життя в умовах війни.
Ми дуже-дуже задоволені їхньою роботою, їхньою увагою, яку вони приділяють, їхньою фізичною допомогою. Ми займалися онлайн психологічно. Наші діти проходили цю програму, а тепер ми займаємося.
Тема нашого тренінгу – це відновлення ресурсності в умовах сьогодення. Ми говоримо про резильєнтність. У нас є невеличка арт-терапія, так, для відновлення нашого ресурсу. Ну і наразі ми робимо таку цікаву вправу «Моя ресурсна квітка». Ми плануємо продовжити роботу. У нас є запити на роботу з вчителями, з учнями, з батьками, так, дітей, тому що є запит і по булінгу. У нас є дитячий психолог, який буде проводити такі тренінги для діток старших класів. Ну і далі плануємо роботу в просторі, так, вже по запиту.
Артем відвідав заняття з арт-терапії. Хлопець розповів, на занятті малювали метелика.
Я малюю малюнка, розказую про себе, про свою сім'ю, про своїх тварин, друзів, ще буду розказувати потім. Я намалював метелика, як і всі. Ставили руки, дві руки тако і обводили ручки свої.
Мені тут сподобалося малювати. Робили метелика щось це, то трохи руки замастились. Знімали тривогу.
За словами Юлії Саросєко, психологині, арт-терапевтичне заняття розроблене для емоційного розвантаження та виявлення творчих здібностей у дітей.
Для розвитку взагалі розуміння і ідентифікації почуттів. От, також проводили вже протягом півтора місяці, проводили різні заняття із дорослими людьми, з підлітками, зі старшою школою.
У соціокультурному просторі проводять терапію для людей з родин, які опинились у складних життєвих умовах, та родичів загиблих військовослужбовців. Соціокультурний простір у селі Курне розміщений у колишньому будинку культури, розповіла Світлана Боковенко, начальниця відділу економічного розвитку Курненської територіальної громади. Жінка каже, що на ремонт приміщення витратили 1 мільйон 129 тисяч 295 гривень.
Це грантові кошти від Фонду міжнародної солідарності в сумі ще вирішили дофінансувати, і це в сумі десь було 280 тисяч.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.